Для того, щоб побудувати коло, давайте спочатку пригадаємо, що то така за фігура. Отже, коло – це така геометрична фігура, кожна точка якого знаходиться на одинаковій відстані, бачите, від деякої заданої точки, яка називається, в свою чергу, центр. Навколо деякої точки, яка центр, треба побудувати точки, які всі будуть знаходитися на однаковій відстані. Ось, бачите, ці відрізочки фіолетові, це і є ці відстані, які однакові. Ці відстані однакові називаються радіусами. Це все є радіуси. Пригадали? Добре. Отже, як же ж її накреслити? Щоб накреслити рівненько коло в зошиті, нам знадобиться циркуль. Для того ми спочатку ставимо точечку десь в зошиті, де ми хочемо накреслити коло. Це і буде наш центр. Бачите, червона точечка. Далі підносимо наш циркуль і ставимо гострою ніжкою прямо в цю точечку центр. Далі наш циркуль, він розкривається і закривається. Це буде наш радіус, яким радіусом ми хочемо побудувати наше коло. Бачите, це буде відстань від центра до точки на колі майбутнього, яку ми зараз побудуємо. Ну, наприклад, давайте, чим більше я розставлю ножки, тим більше буде мій радіус. Ну, давайте, наприклад, ось 6 сантиметрів. Добре? Добре. Зафіксували. І тепер беремо і не беремо, і що робимо? І так, ножка, щоб не здвинулася з центра, починаємо крутити наш циркуль і доводимо, доводимо знову початкову точку. Бачите, таким чином кожна точка цього кола, да, давайте ще раз, бачите, вона знаходиться на відстані 6 сантиметрів, то і буде наш радіус. Ця точка, бачите, ця точка на олівчику, ця будь-яка точка знаходиться на відстані 6 сантиметрів. Видно? Видно, то буде наш радіус. Давайте тепер побудуємо ще одне коло, наприклад, із радіусом меншим. Чим менший радіус, тим менше коло. Дуже все логічно. Будь ласка, це буде 3 сантиметри, бачите? Тобто відстань від кожної точки до центра 3 сантиметри, радіус 3 сантиметри. От і все. Все легко і дуже просто.